Мені тут хочеться також сказати декілька слів стосовно іншої реакції, яка лунала 2 дні поспіль дуже активно, стосовно мого критичного висловлювання, чому я не приймаю Максима Галкіна. І мені здається, що цю тему треба проговорити трошечки детальніше, тому що я не виключаю, що є реальні люди, які дотепер вважають, що треба шукати союзництво з хорошими русскими через те, що останні 1,5 роки вони перетворилися більше на людей і не вирішили не оскотинюватися до того рівня, до якого оскотинюються всі ті, хто підтримують російську війну після 24 лютого 2022 року, але я так не вважаю. І більше того, я бачу в нашому інформаційному просторі просто системну роботу зі склеювання українців з росіянами дуже активно, прямо чи опосередковано. Ну, через експертів, через якихось спікерів, які занурені абсолютно в російську повістку і нічого не знають про українську. І, зокрема, якщо говорити про Галкіна і про Пугачову, то я вам просто покажу, як виглядає пошук на Уніані за словом Пугачова і за словом Галкін. Да? І це заголовки, які там знайдені за останні, грубо кажучи, звичайно, зрозуміло, що тут не тільки про Пугачову і про Галкіна, і про Лоліту, а Мозгову, Софію Ротару, але це так за останній тиждень. Це набір заголовків за останній тиждень. Якщо зайти і поскролити, то ви побачите багато місяців щотижня, щодня нам розповідають, а що там у Пугачової, а що там у Галкіна, а що там у того, а що там у сього, як він покакав, як він попісяв. І жахлива ця ситуація тим, що вона продовжує тримати нас в одному інформаційному полі з тим, від кого насправді нам треба давно відійти і перейматися своїм. Ми не можемо перейматися росіянами, тому що чим довше буде тривати цей зв'язок, тим довше і глибше будуть прив'язані до росіян люди, які дуже часто, обираючи між українцем і росіянином, обирають для себе росіянина як ближчого, як більш зрозумілого, як того, хто йому рідніший. Знову ж таки, я розумію дуже часто, що коли ви рекомендуєте мій контент, він не завжди, точніше, у 90 випадках до людей, які кардинально не погоджуються зі мною, не дійде, тому що мої аргументи насправді не спрямовані на те, щоб завоювати цю аудиторію. Мої аргументи, вони спрямовані на те, щоб дати вам більше аргументів і більше зв'язків, зразків для того, щоб устверджуватися у тому, до чого ви вже теж дійшли, з моєю допомогою чи ні, і в чому ви продовжуєте утверджуватися. Для того, щоб ви бачили, що відбувається. Я вам про це розповідаю на пальцях, і ви далі для себе розумієте, так, я з цією позицією знаходжуся тут, тому що у мене є для цього багато підстав. І далі ви на своїх прикладах з тими, хто вам близькі, можете проводити свою роз'яснювальну роботу. Тому що, ну, як оцей приклад, який я навожу, коли я робила багато розбірів серіалу «Паломниця» Оксана Марченка, і хтось із моїх глядачів показав мій розбір своїй родичці, то родичка сказала: "Ой, какой хороший серіал, я тепер буду його смотреть". Тому що для неї Оксана Марченка, чоловік якої сприяє війні проти України, яка знаходиться в просторі РПЦ, ФСБ, ближче людина, ніж я, яка намагається відвоювати якісь українські позиції в Україні для того, щоб ми, зрештою, ефективніше боролися проти цієї навали. І очевидно, що коли наш інформаційний простір заповнений меседжами про Галкіна і Пугачову, і вони продовжують домінувати в нашому просторі як зірки, і зв'язок з ними залишається у тих людей, для якого Пугачова була зіркою 90-х, нульових, 70-х, 80-х, це продовжує нас скріплювати в одному великому казані з росіянами. І це відбувається на різних різних рівнях. На рівнях експертів росіян, на рівнях продуктів Гордона, коли він запрошує якихось великий певец СССР, <laughs> давайте же поговорим с ним на русском языке, потому что меня смотрят по всему миру, русский язык – это один язык, который нас объединяет. І тощо, тощо, тощо. Зокрема, ще один приклад, який мені хочеться навести для вас, це <coughs> радість з приводу того, що Борис Джонсон зізнався, що дотепер захоплюється російською культурою. І от ми бачимо, Олексій Арестович і Наташа Влащенко обидва одночасно в той же вечір почали святкувати цю заяву, постити цю картинку у фокуса і розповідати. І що, якщо Борис Джонсон захоплюється російською культурою, а чого ви перестали? Тут, звичайно, все це дуже смішно, але мені хочеться зацитувати Джонсона.
Going back to you being a foreign minister, secretary, so you used to say that you were a Russophile.
Повертаючися до того, як ви були міністром закордонних справ, ви говорили, що ви русофіл.
You have Russian
Yes.
У вас є російське коріння, але з нинішньої позиції, дивлячися на все, що сталося, чи змінилося ваше ставлення до росіян, їхньої культури і їхнього майбутнього?
roots, and now looking at all of what's happening, has your opinion of Russians and their culture, future change?
I'm still a Russophile.
Я досі русофіл, я досі захоплююся мовою, культурою, російською цивілізацією.
I still admire
Лише дурень не буде захоплюватися. Мені дуже сумно щодо того, що відбувається зараз, і я думаю, що це буде безглуздо вдавати, що російський народ не підтримує цю війну, і це трагедія.
Russian civilization. I'm very sad about I think that
І от у мене запитання дуже велике <coughs> з приводу того, <coughs> я перепрошую. І у мене запитання дуже велике з приводу того, чому Альоша і Наташа схопилися за фразу, що Борис Джонсон захоплюється російською культурою, і чому взагалі ця фраза з'явилася у заголовках і не з'явилася суміжна фраза, яка звучить практично одночасно, і звучить вона:
Я думаю, що це буде безглуздо вдавати, що російський народ не підтримує цю війну, і це трагедія.
I think that.
буде безглуздо вдавати, що російський народ не підтримує цю війну, і це трагедія. <coughs> Перепрошую. Так от, чому в нашому просторі фраза, яка звучить в прив'язці до фрази, яку рознесли, не звучить взагалі? Відкрите питання. Ну і з приводу цих пересмикувань від Наташі і від Альоші. А давайте ви поясните, яким чином українці, знаходячись зараз під ракетними обстрілами з боку Росії, повинні далі продовжувати захоплюватися російською культурою, не знаючи нічого про свою. Тому що я пам'ятаю інтерв'ю Наташі Влащенка, яка запитувала, <clears throat> чи <clears throat> фільм про Донецький аеропорт знімався в Донецькому аеропорті. Натурної зйомки. І от, <clears throat> ви знаєте, я написала пост, я його зараз процитую. Лайфхак називається. Коли вам іноземці кажуть що про захоплення російською культурою, то уточнюйте, що вони мають на увазі. Концерт на Красній площаді з приводу окупації України – це російська культура. Похорон Мотороли в Донецькому оперному – це російська культура. Лист діятелів культури на підтримку Путіна після окупації Криму – це російська культура. А балет на танках – це російська культура. А вони правда захоплені російською культурою? Чи вони знають якесь ім'я, яке існувало 100 років тому, і, називаючи це ім'я і захоплення цією людиною, покривають цим право російської культури бути активно представленою в світовому просторі?
Тому що мені здається, що коли хтось говорить, що він в захопленні від російської культури, треба питати, а назвіть мені, будь ласка, зразки російської культури останніх 10 років, 20 років, останніх 50 років, якими ви захоплені. І дивитися на те, як на вас дивиться рибка Гуппі, яка переважно не зможе назвати, тому що у них Чайковський, Достоєвський, Толстой і оця от херня. А потім починайте називати зразки російської культури, хоча б ті, які я перелічила. Або хоча б зразок російської культури в Маріупольському драмтеатрі. Або хоча б зразок російської культури в мародерстві, в гвалтуваннях, в вбивствах. Тому що російська культура – це не лише те, що написав Толстой. Але, ну от, Наташа і Альоша восхищаються, забуваючи про те, що там разом з цим звучала фраза інша.